Працюючи ведучим вже більше п'яти років, для мене завжди була важлива перша зустріч, яка може відбутись, наприклад, ось тут. І тут. І тут. Або тут. Мене звати Роман Владика.
Іра.
Сергій.
Я вас дуже радий бачити. Дивіться, в нас достатньо часу, тому в першу чергу я би хотів обговорити ваші.
Отче, я згрішила. Заздрила і пліткувала про весілля подружки. Збрехала. І так, так, це я подряпала твою нову машину.
Ей, ей, я дуже перепрошую. Я не той Владика. Я ваш ведучий, Роман Владика. Класно проведу ваше свято. А за сповіддю то вже не до мене. Іра та Сергій. Більше не одягатимусь офіційно на зустрічі.